Коротко про свої сонячні панелі. Отже, ось ця панелька була в мене переключена на 12 вольт, і я її використовував для підзаряджання акумуляторів 12 вольтових. Ось ця панель у мене була підключена до грід інвертора і передавала електроенергію в мережу. Вона на 24 вольта 280 Вт. А ось ця панелька на 12 вольт 150 Вт. Хоча тепер я її перепідключив, вона теж на 24 вольта. І ось ця панель на 24 вольта, і я їх в грід інвертор разом з'єднав. Отже, перевіряємо, яка у нас потужність поступає в мережу. 184 Вт це від одної панелі, та що більша. Вона має 280 Вт номінал, хоча ми бачимо, що видає тільки 180. І ще 180 Вт добирає з мережі. Так, тепер я ще підключу меншу сонячну панельку. Перевіряємо, що відбувається. Ось бачимо, що 260 Вт ми вже передаємо в мережу і 100 Вт добираємо з державної електромережі. Також 12-вольтова панель була підключена до ось цього грід-інвертора, тому що він підтримує сонячні панелі. Ось ми бачимо від 10 вольт до 30 вольт. Ось. Але коли я перепідключив її на 24 вольта, я підключив до даного грід-інвертора. І в цьому є плюс, так як даний грід-інвертор має обмеження потоку. Ось ми бачимо, що споживання зараз оселі 95 Вт іде від електромережі і 260 від сонця. Одно що для того, щоб, наприклад, задіяти ось дану систему з акумулятором, я буду використовувати ось такий DC-DC понижаючий перетворювач, який в мене буде підключений безпосередньо до сонячних панелей із 24 вольт на вході від сонячних панелей. Буде по кабелю у мене протікати дана напруга до інвертора, з якого ми будемо отримувати вже безпосередньо 12 вольт, а точніше 14-15. Їх ми можемо подати на ось такий контролер для заряду акумуляторів, який буде контролювати заряд уже даного акумулятора. Хоча, в принципі, можна даний контролер не використовувати.
Тому що якщо ми налаштуємо DC-DC перетворювач приблизно там на 14 вольт, він все одно більше видавати не буде. Також є плюс, що ось тут є регулювання і напруги, і струму. Тобто ви можете обмежити, який струм потрібен для заряджання ваших акумуляторів.